Друзі, всім привіт! Так, недавно я писав те, що відео буде з затримкою, але я пішов на поправку, тому все добре. Можливо, навіть сьогодні буде відео на компі. Але поки що обмежимося і моїм складанням нашого транспортера. Зараз принесу ще коробку. Я тільки його зібрав, от тільки-тільки. І одразу вирішив зняти. І є людей ще не склав. О, фон зроблений. Прапор України. Є. Є. Ой, <laughs> є. Що ж, добре. Огляд невеличкий ми зробили. Тепер зробимо до більш детального, скажімо так, показу запчастин. Є броня для гусениць, які крутяться. Так, качество. О. Є броня для гусениць. Зараз я яркість налаштую. Ні, така. Ну, більш-менш реалістична така. Відчиняється наш двигун. Ну, це не двигун, а нічого. І, друзі, я зараз хочу дістати своїх чоловічків для, ну, своїх менших чоловічків. Не ті, які тут, які майже як танк. І хочу спробувати посадити їх всередину. Через наші люки. До речі, ще це не люк, оце у нас гармата. Одного буде досить. Давайте спробуємо його посадити через менші люки. Хоча ні, давайте через основний, через великий. Однією рукою тримаю. І так, це ж транспортер, у принципі. Він не має тяжкого озброєння. Має перевозити людей і захищати їх від гармат. Ох, а дістати його буде важче. Зараз, друзі, я його дістану. Усе, друзі. Я його діставав хвилин 5, ось хвилин 3.
Ось такий він. Зараз я його закину. Все, я його закинув. Ось все. Гармату. Тепер ще дивимося його більш-менш особливості. Також в нього є тут, а я не знаю, навіщо це. Це не можуть бути люки. Все, приблизно так. Це, мені здається, не можуть бути люки. Це також відчиняється. Також основний люк ми вже вам показували. Тепер, ну, ось основний люк. Тепер ось також є люки, ну і ви бачите. Хто не повірив. Але певно, що всі повірили. Далі в нас є отакий от капот. І тут я зустрічаю першу нелогічність. Бо чомусь тут не все закрито. Чому тут я обірвалася? Все, друзі, я його відремонтував, і тепер капот у нас вже добре. Ну, транспортер, мені здається, більш-менш це БТР. Ну, на картинці. Деяких деталей тут не було, тому я їх замінив зі свого довічного запасу. Також тут є, до речі, цей автомат. Людей я, певно, буду знімати в окремому відео, а так, дякую за перегляд, бувайте. Можливо, сьогодні буде відео, але не стрім.